Дим дитячих багать стоїть над минулим, заборонених і від того ще більш жаданих. Горять сузір'я літні й зимові, названі й безіменні, складені переважно з голосних і кількох зручних для співу приголосних. Співаємо «Міме, мамо, му», спускаючись і підіймаючись хвилями, але щоразу вище. Тепер я знаю, до чого сняться сни, коли йдеш сходами будинку, а їх раптом немає. Дірка в стіні, крізь яку з попередніх життів дзвенить чи то ложечка, чи то дзвоник папужки. Коли я виросту, мамо, піду від вас дуже далеко, піду вам усім на зло, повз церкву, через кладовище. Піду вночі гуляти з друзями, піду на війну.